Такий нормальок.
Да, гарненький. Ну чекай, давай фотку зробимо таку.
Чекай, бо він на... Ого!
Голавль?
Голавль такий здоровий чувак. У два рази більше, ніж у мене.
Чекай, не спіши, не спіши.
Я поняв, поняв. Давай, давай, давай.
А це голавль чи це взагалі жерех?
Це голавль, це голавль.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Привіт, друзі! Привіт, спінінгісти риболови! Ви дивитесь канал Франківські спінінгісти. Сьогодні ми з Саньком. Подивіться, приїхали на осінній Дністер. Сьогодні у нас буде спінінгова риболовля. Сьогодні ми будемо ловити з човна. Хоча і не 100% з човна. Тому що, як то кажуть, можна з човна і переплисти, і половити з берега. Непогано.
Саша, он, дивіться, он стоїть, бачите? Човник припаркований, а Саньок он десь там стоїть на перекаті і пробує зловити головня. Ну що, друзяки, дивіться далі, не перемикайтесь, у нас риболовля з ночівлею, тому буде цікаво. Погнали! Ну що, друзяки, розклали ми, бачите, намет. От намет, машинка, там Саньок щось привдівається трошки. Дивіться, який тут гарний місцяк для кемпінгу. От Дністер. Зараз я вам покажу. Бачите, сюди можна спуститися. І тут оп, і зразу чик, і файно ловити. Бачите, як гарно. Все, наметик ми сьогодні з ночівлею. У нас от човник. Що, друзяки, на годинничку у нас 2:03. Саньочок кріпить свій мега крутий чай на таун мотор. Я такого ще не бачив.
Це звичайна газонокосілка.
Але працює?
Працює як годинник.
Прикольно, спробуємо. А то всі парсун, парсун, знаєш.
Тут, блін, я забув, не... Короче, <laughs> прикрутив, короче, а треба ж було, блін, підняти.
Що?
Рукоятку ще підняти треба було.
А, забув рукоятку?
Да.
<laughs> Красавець. Поставте Саньку лайкосик.
Я вже так закрутив, що моцно, що капець, блін.
Моторчик називається у нас Кентавр ML5241RD.
А, ой-ой-ой.
Оце перділка! <laughs> Редкі. Це капець. Тут може бути файний клин.
Цікаве місце. Дуже цікаве. А ну зараз кинемо отак туди. Трошки далі. Що, друзяки? Перша рибка. І це клин. Ха-ха-ха. На оберталочку Golden Catch. Тихо, тихо, тихо. Silver Creek. Дивіться, який. Оце він. Ну це дурна риба, до речі. Клин — це дурна рибка. Він так дає. Завжди, що просто капець. Так. З другого забросу. Ще одна рибка. І це знову клинчук. <laughs> Це капець, знайшов, де клин стоїть. Класно, це Дністер. А стоїть він тут вище перекату в водоростях. І фігарить. О, був підбивчик. Він тут полює. Що, друзяки, ми в човнику з Саньочком. Тут такий містечок цікавий. Кидаємо діпові воблерочки. Тянемо попри дно і пробуємо спокусити хижачка. Ні, Саньок?
Ну.
Вон Санчо. На жаль, ви це всього не побачили. Але бачите, воблерочок Санін врятований.
Рецептики. Врятований.
Зачепився за якийсь там корчик. А це, як на секундочку, Jackall Soul Shad, який коштує зараз 500 гривників. Відцепчику, що поставимо?
Лайкос.
Лайкос.
Тут ми зараз раз, два, все, чик-чик, чик-чик. Все, це чик-чик. Це ми зробили. Я або знімаю, або даю підсак. Оп. Це для маленької рибки чи для великої? О, Саньочок. Гарний клин. Вітаю! <laughs> Є.
Красунчик, диви.
Чекай, давай кинемо тут якірець.
Диви, як він. Трррррр.
Давай цей. Подивимося, що за воблер? Воблерочок.
Воблерунчик у нас.
А цей, пам'ятаєш, це я тобі його порадив? Чи ні?
О, я не пам'ятаю, хто мені його радив.
<laughs> Ах ти гівнєк сраний.
<laughs>
То це я тобі його порадив.
Та, молодець. Олег. І тих, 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 блін, я через тебе знов зачепив.
Ось який тут перекат.
Е-е-е. Такий красунчик, диви.
А, де?
Такий нормальок.
Да, гарненький.
<laughs>
Ну чекай, давай фотку зробимо таку.
Чекай, бо він на...
А, то це такий міні-водопадик.
Ні, чекай, вон там, дивись.
Саньочком вирішили, почули, що тут щось цей шумить. І вирішили дослідити.
Класно. І плакучий, бач? Є?
Ага. Тут можна воду набирати.
Так, тут джерело, вода холоднюща, ух, йолки. Вода холоднюща, дивись.
Дивіться, як гарно.
Краса.
Краса.
Дністровського каньйону.
Опа. Думаєш, можна і пити?
Ну а чого ні?
Дивися, би те не було срачки.
Крачка і так буде.
<laughs>
Клас.
Фу. Що собі, Валюня щось клюнуло нарешті. На діповий чабік.
Щось велике, да?
Ну, щось гарне. Що, в зацеп зайшло чи що? А ні, ні. По чомусь тре. Чуєш?
Угу.
Що це таке? Ого, може й сомік. Може й сомік.
Ого!
Голавль?
Голавль такий здоровий чувак. У два рази більше, ніж у мене.
Чекай, не спіши, не спіши.
Я поняв, поняв.
Давай, давай, давай.
А це голавль чи це взагалі жерех?
Голавль, це голавль.
У-ху-ху! Хуяся. Чекай, чекай, чекай. Я повільний, я дуже повільний.
Давай, давай, давай. Я понял, понял. Я не помилився з підсаком.
А ну давай, може я його сам? А ну, опускай, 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 опускай.
Не. Тікає, бачу. Цей зразу тікає.
Чекай, щоб він під лодку не пішов. Ух, який голавль, капець. Друзі, там такий голавль просто. Дивіться, я зараз покажу легенько.
О, бля.
Він просто не втомився ще.
Угу. Чувак.
Ніфіга собі! Оце клин! Оце варто було поїхати, чувак, то це капець!
Олег, ти наплакав рибу нарешті.
Оце я наплакав. І дивись, він сидів за крайчик взагалі.
За один це еле-еле.
Зараз ми його відчепимо на діповий чабік.
Чуть-чуть ще трошки був би це. Йоп, ти дивися, тут кілограма два, напевно.
І гачок підрозігнувся.
Угу.
Коротше, ми, друзяки, пливемо, <laughs> пливемо. Дивіться, в цьому клині десь кілограма два.
І приплили.
Дивіться, який гарний.
Красуен. Диви. Це мордяка, блін, диви.
Дивіться, який красунчик.
Ти що? По сьомий. <laughs>
Засос можна таких тягати.
Ну.
Виважування було таке, блін, тут течія. Клюнув на діповий чабік з гарною покльовочкою. Ну і, звичайно, ми такого красення що зробимо? Посмажимо.
Сьогодні у нас буде рибний день.
<laughs> Ні, ми його відпустимо. Такого різного можна взяти.
А диви, він щось там капає від нього, да?
Щось.
Він почув і зразу впісявся. <laughs> Йопти. Чекай, бо ти його ще приб'єш тут зараз.
Все запутав тут.
Дивись, ну це дивіться, ну це просто капець. Дивіться, ну це просто риба, дивіться, це клин, народ.
Ну. Це такий якраз, який би.
Так знаєш, як в цьому, як в тіктоці, ну. Хлопці, щоб ви не пизділи, що я спиздів, але я зловив от такого клина, дивіться. <laughs> От такий. На руку.
Ну.
Реально, дивись.
Все, можеш тепер показувати ще й очі отакі во. <laughs>
Давай, відпустимо, бо, блін, хлопці скажуть, ті, що клина ловлять, скажуть, що я цей. Дивіться, який він гарнюній. Але він задав бою. Дивіться, то це просто капець. То це просто риба моєї мечти.
Мечта моєї риби.
Я більшого клина не ловив, народ. Воно, от подивіться в ці очі, більшого клина не ловив.
І пішов під лодку.
Але він файний, ну поставте лайкоси. У-ху-ху-ху. Але я чуть це не всрав, друзі. От і перша сіточка на воблер клюнула.
Сука, педики, зараз ми її похуяримо, друзі.
І вона ще й нормальна, велика. Ну-чекай. Опа.
Йопти.
Бачите? На чабік сіточка пішла. Гарно, клюванула.
Чуєш, може кинути цей якір?
Кінь.
А за тебе ногу забрав. Носочок.
А ти кажеш, тут браконьєрчиків нема. Дивись, що було.
Це я кажу. Я наоборот кажу, що, блін, тут браконьєрчики є, блін, процвітають.
Є і є. Може вони якраз он приїхали на мотоциклі сіточки перевіряти.
Може бути. А тут не тут було.
А ну маєш біля себе десь ножик чи ні?
Ну, а, це ножниці є.
Зараз ми відчепимо чабік і сіточку знімемо легенько і почікаємо.
Ну. Почекай.
Тихенько, можна і голосно.
Ну.
Хто це так назвав?
Так, це сюди, це тобі сюди.
О.
Файний ножичок для сіточок. Ще одна. Якийсь кусок невеличкий. Лайкос, чистим дністерчик.
Ви скільки ми справ сьогодні хороших зробили.
Да, зловили трофейчик. Почистили дністерчик. Супер! Що, друзяки, покидали ми тут на перекаті на вечір на цьому. В Саньки була покльовочка, в мене була покльовочка. І хочемо наш трофейчик зараз
Знищимо.
знищимо. Бачите, сіточка. Але чекайте, я візьму запальничку. Саньочок тут має це трошки полив. Я вже, до речі, думаю, що вже сітки ніхто не ставить.
Давай, запалиш тут знизу, бачиш тут?
У нас
Де воно появилося. Чекай, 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 чекай.
так в сторону покладе цю каністринку.
Угу.
У-у-у, нічого собі! <laughs> Оце ти зробив факел, капець. Підпалив собі волосся на цьому, на ногах.
Ні, ні. Нічого не підпалило, але все, все.
Отак от сіточка горить. Браконьєрчики цей.
Смокчить.
Смокчуть піпіньку. Але там така сіточка з таким маленьким, трьохстіночка була. Одна нормальна, одна менша.
Скотина.
А нічого. Лайкосик, лайкосик. Ми завжди з Санєю, до речі, сіточки всі під цей підпалюємо, ні?
Ну.
Щоб ніякі
Але цей раз перший раз так феєрично.
гниди нічого не робили. Може цей картоплю візьмеш запечеш? Або яблуко на цьому.
Та ну, хто на такому пече, ну, смердіти буде.
<laughs> Я жартую. Ну все, сіточка догоряє. Ну, бачили, бачите, рибачок. Каже, що він на сітки не ловить, що він ловить суто на нормальну риболовну снасть, на цикади, на воблери. Поставте йому також лайкосик. Що, друзяки, ми в таборі, як я вам вже казав, от човник, мотор, наметик, машинка. Тут ми поставили, дивіться, два крісла, столик, світильничок. Тут ми будемо готувати. Бачите, чайничок, зараз вип'ємо чайку гарячого з канапочками, а потім зваримо макарончики.
Саньочок приніс їдусю. Саньочок, що ти? Зголоднів трошки, ні?
Та трошки так рюкзачок уже почав підбурювати.
<laughs> Казати, а ну закинь туди щось в рюкзачок трошки. Дивіться, оцей, блін, всім хвалю, Саша каже, що це отстойна, каже, блін. Фігня. А я всім хвалю, каже, що вона класна. Дивіться, від вітру захищає. Посудку таку кладеш, посуд. Бачите, вся корисна енергія сюди йде. Просто вау. Коштувала 200 гривень в шамані. Любко, лайкос тобі. Ну все, ми зараз п'ємо швиденько чайок з бутером, а потім вже готуємо. Макарончик у нас сьогодні на вечерю з
Тушонкою.
тушоночкою. З тушоночкою файною. Я вам покажу офігенну тушонку, друзі. Просто круту. Саме найкраще. Будете знати, що брати з собою на рибу. Так, тут чайок у нас. Да.
Запарюватись.
Запарюється чайок. Тут у нас цей з сердечком. <laughs> Для двох, Саньок.
Чорний чай.
Так, тут ми поставили водичку на макарончики.
Угу. Виски у нас є. Армійські мої любимі кружечки, тарілочки.
А ну покажи. А ну покажи, що це таке.
Наборчик мій.
А ну покажи.
От.
Цікавий. Армійський, так?
Так, бач, підписаний Сантон. Тут є на мене сіль навіть. Перцю нема. Перцю я вже заперчився, а от сіль нам буде є.
Якраз, прикольно. Добре.
Сіль є, вон дві мисочки. Дощечка для нарізання. Коротше, тако є дві миски, дві кружки,
Угу.
досточка для нарізання і дві таких
Ложка, вилка, ножик.
ложка-вилку ножик.
Прикольно. Ну так непогано ми тут облаштувалися. До речі, дуже круте місце для кемпінгу. Тут можна поставити вон там і намети, і машинку.
Дивись, котяра.
О, котяра, треба заховати буде їду. Іди, іди.
Ти дивись, який ти.
Вибрав саме смачне, поняв?
<laughs> Де йому рибку почисть.
На рибку глаз не клади.
<laughs> Дивись, який мацьонький. Що в нього там таке синє на...
То якийсь бантик чи що.
Угу.
Ну, та поможи мені. Давай.
А, я це не переріжу, чувак.
Ну пробуй. Да, отак, ріж.
Щоб я йому шию не відрізав.
Ні, я ж тримаю палець. А то тобі кабаносик.
Коротше, дивіться, бачите? Таке вгризлося коту в шию якийсь поводок.
Малю. О.
Наша коту поводок, не знаю.
Ми ж хотіли тобі зробити добре. Все добре, малюк. Ну, дай.
Кицьмить! Кицьмить!
Тьми.
Кицьмить!
Все добре.
Давай тобі кабаносик дам.
А ну дай кабанос. Ой.
Смаколик. Що, друзяки, дивіться, оце от дуже смачна тушоночка. Так що візьміть собі на цей. Макарончики наші зварилися.
Йо, я такий лохматий. Чекай, треба стригти.
Кота ми спасли. А той поводок тому коту шию здавлював. Дивіться. Я вам покажу, не про тушонку. Бачите, цей поводок ми зняли. Бачите, він. Бачили, який кіт? От, дивіться, який поводок. Він, походу, з ним втік. З тим поводком. І він так його здавлював. Бачите? Повністю.
Якось одна нога була. І шия, і нога. Передня лапа одна була.
І передня лапа була запутана.
В той, да, повідок. Типу, не повністю через шию, а через передню лапу одну. І через цей.
Угу. Ну, повезло коту. Зараз додамо тушоночки і будемо вечеряти. Ну що, друзяки, от вона. Офігенна страва. Тушоночка з макарончиками. Зараз розділимо на дві порції і гарно поїмо. Так що нам смачного, вам також смачного, якщо їсте. Ну і будемо пити чайок, лягати спадки. Завтра буде наступний день. Так що погнали.